Іде по світу весна королева, співає на всі голоси, та заквічує землю прогріту і творить дивні картини краси. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Зацвіли луги діброві, повно гомону, розмов і пісень в чагарнику. На полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає.
Як тут сидіти у хаті, як все живе, цвіте, скрізь бринять пташки крилаті, і сяє сонце золоте.
Річка ширшою стає, річці сонце устає, біля сонця риболов тягне свій срібний лов. Вже онде щось і сіють вдалини, вже долітає пісня вдалини, вже горлиця об руки маслини, стоять в заплавах золоті лини.
Очистити землю та омити її, та прокласти шляхи для весни, хоч і зима повертає сердита, та весна вже приходить у сни.
Тут коло нас така зелена балочка, вже там, там озеро, йому не видно дна. Вже пролетіла голуба рибалочка, ніс в неї довший, довший, ніж вона.
Весна святкує перемогу, раніше сонечко встає. Струмок знайшов собі дорогу, цілющу воду всім дає.
Всю землю красну заквічало, природі стало не до сну. Там, де її нога ступала, вітала дівчину весну.
Весна дарує кожному, що треба і що хочеться. Полям сніги поталі, лісам трава і листя, пташкам, які вертаються, дарують рідні гнізда.
По жмені ластовиння весна дарує дітям, а мамам ранки сині та перші ніжні квіти.
Стала весна, сонну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком оклила.
Все навколо зеленіє, річка лється і шумить, тихо-тихо вітер віє і совою гомонить.
Уже в дітей порожевіли личка, уже дощем надихалася рілля, і скрізь трава, травиченька, трава.
І, і сонце сипле квіти, як з бриля.
Батьківщина сонячна, рідний край, тут топчу я стежечку з краю в край. І тягнусь, мов квіточка, в висоту, лугом квітами я йду.
Пісеньку весняночку я веду, і вона є пісенька скрізь моя, батьківщину сонячну славлю я.
Ми весняну заведемо і по колу всі підемо. Ой, весно, весно, ой, весно красна, дай нам миру щастя, дай нам сонце ясне. Коли всі зійдемось близько і уклонимося низько. Ой, весно, весно, ой, весно красна, дай нам миру щастя, дай нам сонце ясне. Радість хай прийде весною, а літа йде водою. Ой, весно, весно, ой, весно красна, дай нам миру щастя, дай нам сонце ясне. Хай летять до хати, щоб літа було багато. Ой, весно, весно, ой, весно красна, дай нам миру щастя, дай нам сонце ясне.